I hope it was a great experience for them because only twenty-four teams the World Championship, and they earned the right last summer in the Euro
Я сподіваюся, що це був неймовірний досвід для них. Адже лише двадцять чотири команди потрапляють на чемпіонат світу. Вони це право здобули минулого року на Євробаскеті.
So we played a very schedule in exhibition season.
Вони були частиною успіху. У нас був щільний графік товариських матчів. Ми зіграли п'ять поєдинків у нашій групі, десять команд з тих, з якими ми грали у товариських матчах і тих, що зустрілися нам у груповому турнірі, опинилися в одній восьмій чемпіонату світу.
The five teams that we had to play in our ten teams that we played, counting exhibition and during the first round, are still playing now
Чотири з них ми перемогли, а шістьом поступилися.
the next round. Of the ten teams, uh, we had four wins,
Ми непогано виглядали у кількох матчах з тих, що ми програли, але в тому й полягає різниця між тим, щоб пройти далі у важкій боротьбі.
losses against those teams. And we were competitive, very competitive in a couple of the games that we lost.
Адже лише одне очко, один кидок – все це має значення для успішного виступу або для невдалого.
That's the difference between moving on. We found out in a very difficult manner, uh, one point or one basket.
І цей досвід нам довелося пережити.
The United States obviously uh, possess a great deal of talent, uh, and
Сполучені Штати, власне, мають величезну кількість талантів. Ми могли урівноважити це лише на деякий відрізок ігрового часу.
to hang in there for a while with them, but so many turnovers, and they
Але потім припустилися забагато втрат. І вони відірвалися у рахунку дуже швидко.
uh, Spain, we were able to play with Spain the whole game, hung around, hung around.
Іспанія. Ми трималися з ними майже весь матч. Ми переслідували.
Uh, we were down four points with twenty seconds to go in the game.
Але за двадцять секунд до кінця гри ми вже відстали на вісім очок. Але ми змагалися.
Compete, but we were very competitive.
Змагалися із більшістю команд, нам вдавалося демонструвати хороший баскетбол
Most of the teams we played with for the majority of the minutes in the games.
протягом більшої частини матчу. Якщо про Австралію, то перша гра, можливо, не була показовою, адже ми тільки-но пройшли етап підготовки із дводенними тренуваннями.
Australia, the first time, was not really a, a fair judging because it was early.
І вони з самого початку, у першій чверті, пішли у відрив, так що ми не змогли наздогнати їх.
Played games, we were coming out of training camp, having sessions, and uh, they jumped us early in the first quarter, recover.
Але повторна зустріч з Австралією була більш бойовою.
But the second time we played Australia, it was much more competitive.
Я б сказав, що позитив полягає у тому, що лише одного разу у нас було повне відчуття того, що ми не зможемо довго протистояти і боротися із нашим суперником.
Uh, so say that the good news that there shouldn't be one team we played other than the United States where we felt we couldn't play and compete with.
Це було Сполученими Штатами. Коли вони вийшли на другу половину і стали додавати у швидкості, у нас пішли втрати.
The United States going in the second half, it was, uh, I thought that was the appropriate thing to do. Um, I was born in the United States, it's a country,
Я народився у Сполучених Штатах, і це велика країна. Отже, коли грає гімн США, я віддаю їй належну пошану.
the national anthem plays, that's what we're supposed to do out of respect for the country.
Коли грає гімн України, ми утворюємо єдиний ланцюг з усією командою, у якій я працюю.
Then when the Ukrainian anthem played, we joined arms, and that's the team I was coaching.
Це почесно виходити на матч проти Сполучених Штатів у якості тренера збірної, у якості тренера збірної України і змагатися за перемогу.
Great honor play against the United States, coach against them. It's a great honor to coach the Ukrainian national team and compete the United States in the competition. The The thing that's similar about both teams is they were physical up front and presented a problem for us in the rebounding area.
В чому подібні команди Австралії і Нової Зеландії? Вони обидві дуже сильні фізично.
Uh, we struggled in certain games rebounding against them.
Вони нам створили чимало проблем з підбираннями. Ми потерпали від цього у матчах із ними.
We were small at a number of positions when we match up against other teams.
Нам бракувало підбирань. Це зменшувало нашу кількість володінь м'ячем у даних поєдинках.
So obviously, when you look ahead to the future,
Якщо дивитися у майбутнє, то треба шукати варіанти підсилення більш силовими, габаритними гравцями, якщо їх вдасться залучити.
team try to add pieces that have some more size, more strength.
Якщо ні, то треба грати тими, хто є в наявності, і більш якісно працювати.
If you find them. If not, you play with the best players that you have, and you have to do a better job.
З командами як Австралія, Нова Зеландія ми погано працювали на підбираннях.
Those teams, Australia, New Zealand, we did not do a good job rebounding basketball.
Як результат, ми не пройшли далі, але на що треба звернути увагу, що на концентрацію від самого початку, від самого першого дня.
As a result, we're not in. Those are areas that you can see and you can point out, and that from day one next year, the team should have a major concentration on doing that. So what you're asking me is, uh, can I go back now and change our preparation that would have made a difference in the You can't do that.
Щось змінити вже нереально. У житті і у баскетболі такого не буває.
That's not life. That's not basketball.
Ти готуєшся саме так, як вважаєш за потрібне готувати команду.
Prepare what you think is the proper way for the team. When you play five games in six nights, you have very little preparation time.
Потім на турнірі слід зіграти п'ять матчів за шість днів, і часу на підготовку дуже мало.
What you do in the beginning of training camp carry over, and then you make small adjustments.
Те, що ти робиш на початку зборів, має враховувати всю специфіку турніру, і потім лише робляться незначні коригування.
You make too many big adjustments, everybody's confused. You can't have confusion when you play basketball.
Якщо робити багато коригувань, то всі почуваються розгубленими.
React.
А розгубленості немає місця у баскетболі, адже гра – це швидкість реакції.
React to your habits. If you have good habits, when you react, good things will happen.
Реагуєш ти за рахунок напрацювань. Якщо в тебе добрі напрацювання, то реакція буде швидкою і будуть позитивні зміни.
If you react to bad habits, it looks like you don't know what you're doing.
Якщо таких напрацювань немає,
But there's way more to it. There's the mental concentration, uh, the approach to every game.
то все виглядає так, ніби ніхто не знає, що робити.
So it would be nice to say, oh, we lost this game.
Є ще один аспект – це психологічна зосередженість.
Oh, let's go back and change this now, and now come back and play the game again.
Вона, її значення важливе у будь-якій грі.
But it doesn't work that way.
Це добре, коли можна сказати, так, цю гру ми цілком програємо, давайте зупинимося і щось змінимо, а потім продовжимо, але так не буває.
So I think we understand this team. We have a very good feel for the team. Uh, we know areas of strength, areas of weakness.
Що ми зрозуміли з цією командою, що у нас добре відчуття всього колективу, і ми знаємо наші сильні сторони і слабкі теж.
We try to in the areas of weakness, we try to play to the areas of strength.
Відтак слід працювати над тим, щоб слабкі місця зробити сильнішими і використовувати свої переваги.
Foul shots that are missed, turnovers that take place.
Але змазані штрафні, зроблені втрати, я не думаю, що хтось бажає, щоб це трапилося.
I don't think anybody wants those to happen. I don't think the players want to miss a free throw.
Я не думаю, що гравці могли побажати промахнутися з лінії або не завершити прохід, знаходячись біля кільця.
The players want to miss a layup in front of the rim. They really want to make them
Я гадаю, вони налаштовуються зробити це, але це теж частина гри, іноді вона завдає найбільшої шкоди.
during the course of the game. It can be very damaging.